Трамп розриває з минулим. Він визнав, що Путін його переграв, і змінив свої погляди. Україна отримає зброю на десять мільярдів доларів США. Але про поворотний момент у війні поки що говорити зарано. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Новий погляд президента США Дональда Трампа на російського диктатора Володимира Путіна – це розрив з минулим. Раніше американський лідер поважав президента Р Ф, називав його рішення, цитую, розумними та геніальними. Це різко відрізнялося від його коментарів про президента України Володимира Зеленського, з яким у Трампа був скандал у Білому домі. Про це пише професор міжнародних відносин міського коледжу Нью-Йорка та старший науковий співробітник Інституту досліджень війни і миру імені Зальцмана Колумбійського університету Раджан Менон для The Guardian. Ще в лютому Трамп говорив, що вторгнення Р Ф не має значення для США, бо їх відокремлює від України, цитую, «великий-великий прекрасний океан». Тоді ж він розкритикував допомогу Україні від Джо Байдена, назвавши її марною тратою грошей платників податків. Цитата науковця. Тепер Трамп не лише змінив свій погляд на Путіна, приголомшивши багатьох у своєму русі «Америка понад усе». Він також вирішив почати озброювати Україну. Ну, на кшталт того. Ба більше, Трамп пішов далі, фактично визнавши, що Путін переграв його. Він вирішив продавати військову техніку окремим європейським країнам, щоб вони могли постачати її Україні та поповнювати свої арсенали за рахунок закупівель у США, нагадав автор. Також Трамп попередив Путіна: якщо той не погодиться на припинення вогню, то за п'ятдесят днів Росія буде обкладена стовідсотковими митами. Це стосуватиметься і країн, які продовжать торгувати з Р Ф після цього терміну. Цитата. Дві речі очевидні. По-перше, погляд Трампа на Путіна змінився несподівано і різко. По-друге, війна, яку Трамп колись вважав не справою Америки, тепер, очевидно, має значення. Президент заявив, що європейські країни купуватимуть найсучасніше американське військове обладнання вартістю мільярди доларів для озброєння України. Згідно з одним повідомленням з посиланням на джерело, знайоме з планом, загальна сума складе десять мільярдів доларів, підкреслив Менон. Професор зауважив, що така угода виглядає масштабною, але важливо подивитися на деталі. Цитата. «Давайте візьмемо цифру в десять мільярдів доларів. Це, безумовно, не копійки. Більш того, основна одиниця обладнання, про яку поки що йдеться, система протиракетної оборони «Петріот» великої дальності, великої висоти, всепогодна. Це стане відчайдушно необхідною допомогою мешканцям українських міст, які потерпають від Безперервних атак безпілотників по кілька сотень за ніч і ракет, які проривають перевантажену оборону, пояснив науковець. Ще одна згадана система – це ракета класу повітря-поверхня «Джасм» зі стелс-технологією та джі пі ес-наведенням, радіус дії якої триста сімдесят кілометрів. Цитата. «Україна зможе використовувати свої винищувачі еф шістнадцять американського виробництва для запуску «Джасм» на територію Росії з позицій, недосяжних для російської Пе Пе О. Але один «Джасм» коштує близько півтора мільйона доларів, тож витрати швидко зростуть. Інші елементи також згадувалися, але лише загально. Все ж таки їхня вартість також має бути врахована, бо війна може затягнутися. Отже, десять мільярдів доларів можуть бути швидко вичерпані, вважає експерт.